Гарячими обговореннями нині супроводжувалося засідання громадської ради, яке вже втретє ініціює комунальне підприємство «Єдиний розрахунковий центр». Традиційно серед запрошених члени громадської ради, голови будинкових комітетів, ОСББ та представники підрядних організацій. Однією з болючих тем мешканці називають прибирання як прибудинкової території, так і під'їздів. Мовляв, за ті кошти, які платять ЄРЦу, якість прибирання бажає кращого.
Ми платимо за прибирання прибудинкової території два будинка 2870 гривень. Це достатньо, щоб нам прикріпити прибиральника, Любов Григорівна. Я вам говорила, що я весь час визванюю ваші майстрові, до вас не можу дозвонитися. Мінялась маса людей, но на цю оплату у нас немає якості. Будь ласка, чи ми налагоджуємо співпрацю, чи ми міняємо підрядника.
Представники ЄРЦу запевняють, за якістю прибирання слідкують особисто під час щоденних обходів.
Якщо наш відділ технічного нагляду фіксує таке порушення, складається відповідний акт, і тоді в нас накладається штрафна санкція на нашого підрядника. Ми самі за своєю ініціативою ходимо по території, так, і перевіряємо.
А кого? Ну, я би хотів, щоб ви прийшли отоді, як закидало снігом усіх, як прибирались ці, і як прибираються від снігу навкруг будинку ті тротуари.
Не покладатися на щоденні обходи єрцівців, а контролювати роботу підрядників пропонують члени громадської ради. До прикладу, прибрав, прийшов, відзвітував. І так щомісяця, та ще й з підписами мешканців. Якісно чи ні, надана послуга тим чи іншим підрядником. У випадку негативної оцінки двірнику – відрахування від оплати.
Складається акт про неналежність наданих послуг, так, чи не надання, чи неналежне надання
Зменшують оплату.
Зменшуються квартирні плати.
послуги. Відповідно, це перераховується зі сторони, тобто недораховується підряднику і знімається оплата, відповідно мінусується мешканцям.
Далі про ліфти: їх на балансі ЄРЦу трохи більше півтисячі. Обслуговують два підрядних підприємства – комунальний Івано-Франківськ ліфт та приватне «Прикарпатліфт». До останнього в мешканців більше запитань. Мовляв, у підрядних їм ліфтам ані номерів телефонів, ані даних про підрядника. А коли застрягає людина, механіків доводиться чекати до 2 годин. Є питання у мешканців міста і до стану ліфтів загалом.
Є багато скління вікон, бо побили там чи як другим чином. Ми пишемо листа на ЄРЦ, бо ми не займаємося такими роботами, покрівлями і що відноситься до будівництва.
І насамкінець про найприємніше – світло у кожен під'їзд. З метою енергозаощадження ЄРЦ планує закупити спеціальні світильники. І, як не дивно, тут переконують не за рахунок мешканців, а міста.